Вправа 960. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні нам треба знайти суму трьох десяткових дробів. Давайте одразу будемо стовпчик знаходити їхню суму всіх трьох одразу. Отже, записуємо тоді 5,68. Треба додати 13,27. І додати треба 4,9. Дописуємо тут 1 0, щоб могли виконати додавання. Додаємо. 8 плюс 7 – це 15. 5 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 9 плюс 1 – це 10, а 6 плюс 2 – це 8. Разом буде 18. 8 пишемо одиницю в старший розряд. Тоді 5 плюс 4 – це 9, плюс 1 – це 10, плюс 3 – це 13. 3 пишемо одиницю в старший розряд. Тоді 1 плюс 1 – це 2. Пишемо кому і записуємо, що у нас сума тоді буде складати 23,85. Є. Переходимо до другого завдання. Знову бачимо суму трьох десяткових дробів. Давайте всі три стовпчики додамо. Отже, записуємо тоді 18,35. Треба додати 1,4 і додати 38,16. Так, дописуємо тут нулі, щоб ми могли їх додати. Додаємо. Так, 0 плюс 6 – це 6. Далі 5 плюс 1 це і 0 – це 6. 3 плюс 4 – це 7. 8 плюс 8 – це 16, плюс 1 – це 17. 7 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 3 плюс 1 плюс 1 – це 5. Записуємо кому. Ну і пишемо, що сума у нас тоді дорівнює 57,766. Є. Переходимо до наступного третього завдання. Бачимо, тут у нас є і віднімання, і додавання десяткових дробів. Перше виконаємо віднімання. Потім ми змушені будемо виконати додавання, тому що від 5 цілих ми не зможемо відняти 7 цілих. Тобто треба по черзі так і виконувати ці дії, як вони тут зустрічаються. Ну що ж, пишемо тоді, що це дорівнює. Ну і першу дію будемо виконувати віднімання. Отже, записуємо від 14 цілих 2 сотих треба відняти 10,379 тисячних. Дописуємо тут 1 0, щоб могли виконати віднімання. Віднімаємо. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. 2 забрали одиницю – це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 3 – це 6. 4 забрали одиницю – це 3, 3 мінус 0 – це 3, а 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. Отже, пишемо, що перша різниця у нас дорівнює 3,641 тисячна. Так, і треба тоді додати 5,4 тисячних і відняти 7,3245 десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося. Отже, тут це можна додавання виконати і усно. 3 цілих плюс 5 цілих – це буде 8 цілих. Так, і в нас є 641 тисячна і 4 тисячні. Разом це буде 645 тисячних. Так, відняти записуємо. 7 цілих 3245 десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже віднімаємо стовпчик, записуємо 8,645 тисячних. Треба відняти 7,3245 десятитисячних. Тут додаємо 1 0, щоб могли відняти, віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 5 забрали одиницю – це 4, 4 мінус 4 – 0. 4 мінус 2 – це 2, 6 мінус 3 – це 3, 8 мінус 7 – це 1. Ставимо кому і записуємо, що різниця тоді у нас дорівнює 1,3205 десятитисячних. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, можемо перейти до четвертого завдання. Бачимо, що тут доволі складно, у нас є дії в дужках, їх треба виконати в першу чергу. Спочатку виконаємо тоді віднімання. Записуємо тоді спочатку без змін, пишемо, що це дорівнює 642 642,7 мінус. І в дужках тоді першу дію давайте виконуємо стовпчик. Записано у нас 365 цілих, ми пишемо 365,2 мінус 41,54. Щоб їх виконати, дописуємо тут 0 і віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. Далі двійка, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. Тоді у нас буде 11 мінус 5 – це 6. Далі 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 1 – це 3. 6 мінус 4 – це 2. Ну, а тут буде просто двійка. Ставимо кому і записуємо, що в дужках у нас різниця буде дорівнювати 323,66. Що залишилося додати, то ми пишемо плюс 125,86. Закриваємо дужки і пишемо, що це дорівнює. Переносимо. Давайте подивимося на наш вираз. Найбільший пріоритет у нас має дія в дужках, це додавання. Тобто переписуємо поки що без змін, пишемо 642,7 мінус. Ну, а тепер виконуємо додавання стовпчик. Отже, записуємо. Записуємо тоді 323,66. Треба додати. І пишемо 125,86. Щоб їх додати, тут дописуємо 0 в кінці, додаємо. 0 плюс 6 – це 6, 6 плюс 8 – це 14, 4 пишемо одиницю у старший розряд, 6 плюс 1 – це 7, плюс 0 – це 7, 3 плюс 5 – це 8, 2 плюс 2 – це 4, а 3 плюс 1 – це 4. Ставимо кому і записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 448,746. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер треба виконати віднімання. Записуємо останню дію, тобто пишемо 642,7. Треба відняти 448,746.
Так, дописуємо тут два нулі, щоб могли відняти. Віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. Є. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5. 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 7 не можна відняти, позичаємо. 16 мінус 7 – це 9. 2. Забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. Далі 4, забрали одиницю, це 4, від 4 одиницю забрали, це 3. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 – це 9. 6, забрали одиницю, це 5. 5 мінус 4 – це 1. Записуємо тут кому. І тоді у нас різниця буде складати 193,954 тисячні. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на елементарні операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.